В Україні над розмінуванням працюють 26 собак з Боснії та Герцеговини. Як повідомляє Reuters, навчені собаки допомагають саперам розчищати поля у Харківській та Миколаївській областях. З моменту свого заснування у 2004 році Міжнародний навчальний центр виявлення мін та вибухових речовин від Норвезької народної допомоги у Сараєво навчив понад 500 собак. Навчені песики були скеровані у гарячі точки у цілому світі, включаючи Камбоджу, Зімбабве та Ірак. Не виключенням стала і Україна. Так, центр також скерував своїх хвостатиків до нас, де вони допомагають саперам розчищати поля у сильно постраждалих регіонах, таких як Харків на північному сході та Миколаїв на півдні. Згідно зі звітом Міністерства економіки України та Інституту глобальних змін імені Тоні Блера, за 2024 рік міни, встановлені після вторгнення Росії у 2022 році, коштували Україні понад 11 мільярдів доларів річного ВВП. Мінні поля та нерозірвані боєприпаси роблять величезні сільськогосподарські угіддя недоступними, скорочуючи експорт та податкові надходження України. Боснія та Герцеговина, яка досі бореться зі спадщиною війни 1990-х років, стикається з аналогічними викликами.